двадцять четвертого травня в Червонозаводському суді Харкова відбулося чергове засідання по справі екс-мера Слов'янська Нелі Штепи. До залу суду Неля Штепа прибула під посиленим конвоєм. Як завжди, причепурена і підтягнута, однак у невластивому їй сумному настрої. Судове засідання пройшло без дозволу на відеозйомку. Під час суду були заслухані два з шести свідків захисту. Серед них Віктор Вінніченко, якого прокуратура заявляла як сторону звинувачення. За словами адвоката екс-мера Дмитра Марченка, суд вже заслухав всіх свідків прокуратури та більшу половину свідків захисту. Тепер залишилось допитати ключового свідка Штепи, екс-главу Донецької області Сергія Таруту.
Как, я думаю, все прекрасно люди понимают. Неля Штепа на тот момент была мэр, Тарута губернатор. Как мы заявляем со стороны защиты, как не, не, не раз говорила Неля Игоревна, что в момент вот этих всех действий, которые были совершены, она созванивалась с губернатором, докладывала ей, ему о обстановке в городе и согласовывала с ним все свои действия. Если он сейчас подтверждает эти показания, ну, я думаю, дальнейшее вообще слушание в суде не имеют никакого смысла.
Відповідне клопотання захисту судді задовольнили. восьмого липня Сергій Тарута виступатиме в якості свідка в режимі відеоконференції, якщо засідання знову не перенесуть.
Учитывая тот факт, что мы уже с ним неоднократно договаривались о допросе, и три раза уже это все срывалось, не получалось у нас его допросить. Ну, если бы, представьте, если бы каждый раз он приезжал сюда, в Харьков.
Також до матеріалів справи було долучено лист з Верховної Ради, який спростовує існування в Україні будь-яких терористичних угрупувань, в тому числі Л Н Р і Д Н Р. Відповідно, під питання підпадає причетність Нелі Штепи до інкримінованих їй статей.
Значит, данный документ нам дает следующее. Нелли Игоревне инкриминируют содействие террористическим организациям, в частности, Д Н Р. Этот документ нам явно дает понять, если данная организация не была признана террористической, то как тогда можно человека судить за данное действие, деяние?
Сама підсудна обурена, за що її судять і чому утримують за ґратами.
Сегодня прокуратура поддерживает обвинение, которое мне предъявили сепаратисты и СБУшники по просьбе боевиков.
На заседание. Покидайте, пожалуйста, зал.
И сегодня э, они мне предъявили в обвинительном акте около шестисот пятидесяти раз указано, что это террористическая ДНР, террористическая организация.
До свидания.
Так вы читали, Пашинский дал ответ, что ДНР это не террористическая организация.
Все ж суд подовжив запобіжний захід Нелі Штепі у вигляді утримання під вартою до двадцять другого липня у зв'язку з важкістю звинувачення. Наступне засідання по справі колишнього мера Слов'янська призначено на восьме липня дві тисячі шістнадцятого року.
Передайте Славянску большой привет. Скажите, что я с вами.